Вона не плакала цього разу. Просто стояла біля дверей, стискаючи ключі в тремтячій руці. В хаті кричали. Знову. Його голос був гучніший, ніж учора. А свекруха, точна, холодна, як ніж. Вони перекрикувались не між собою, вони кричали на неї. І вона більше не слухала. Уперше за стільки років вона не опустила голову. Не пішла варити чай, не спробувала виправдатися. Вона просто вийшла. Це сталося на третій хвилині після того, як він кинув у неї чашку. Це була стара чашка, весільний подарунок. Вона довго її берегла. А тепер уламки на підлозі. Але не це розбило її. Не цей керамічний звук. Її зламав момент, коли він, не дивлячись, пройшов повз і сказав: «Іди прибери. Щоб я не бачив цього сміття». Того вечора вона пішла не до матері, не до подруги, не до психолога. Вона поїхала на вокзал. Квиток на автобус. Один рюкзак. Один план. І жодного страху. Початок історії, яка згодом стане легендою у маленькому містечку, почався саме так, без свідків. Вона не написала пост у соцмережах. Не зателефонувала в ефір. Вона просто зробила вибір. І цей вибір стане тим самим моментом, коли вони втратили контроль, не розуміючи, що вже програли. Настя, тридцятип'ятирічна вчителька математики, жила з чоловіком і свекрухою під одним дахом понад десять років. Вони знищували її поволі, крапля за краплею, ніби крапля води, що падає на камінь. Кожне слово, як отрута. Кожна дрібниця, як доказ, що вона ніхто. Але камінь – не серце. А серце, коли ламається, перетворюється на крицю. Настя приїхала в інше місто. Велике, гучне, незнайоме. І в цьому незнанні було щось свіже. Не страх, а можливість. Вона зняла кімнату біля вокзалу, влаштувалась у маленьке кафе на зміну. Відкривала зранку, прибирала столи. І писала. Так, вона почала писати. Ніхто не знав, що ця втомлена жінка вечорами натискала клавіші ноутбука, поки в кімнаті гуділо старе опалення. Вона писала не про біль, а про математику. Про життя. Про прості речі, які знала. Її тексти почали читати. Спочатку десять людей, потім сто, а потім тисячі. Її історії стали блогом. Блог – книжкою, а книжка – подією. Чоловік дізнався про це випадково. Йому скинули посилання. «Дивись, твоя колишня, здається, тепер в інтернеті зірка. Ти ж не дозволяв їй навіть на кухонному холодильнику щось повісити, а тепер ось». Він знизав плечима. Не вірив. Сміявся. Але потім прочитав. І щось затріщало всередині. Бо впізнав кожну фразу. Кожне приниження. Вона не називала імен.
Але читачі знали, це правда. Це реальність, у якій живуть сотні жінок. І одна з них заговорила. Настя не мала наміру мститися. Вона просто жила. Але в її кожному кроці було щось, чого боялись ті, хто її принижував. Вона вижила. Без них. Вона піднялася. Без вибачень. Вона стала кимось. Не завдяки, а всупереч. І поки в її рідному місті ще довго шепотілися: це ж та сама Настя, яку били. Та сама, яку свекруха виганяла вночі на мороз. Так, вона. І тепер вона підписує контракти з видавництвами. Її шлях тільки починався. Але головне вже відбулося, вона перестала витирати сльози. І саме в цей момент вони програли. Бо сильна жінка – це не та, яка ніколи не плаче, а та, яка одного разу вирішує – досить. Минуло рівно три місяці з того дня, як вона вийшла з дому без жодного пояснення. Без істерик, без записок, без обіцянок. За ці три місяці чоловік уперше навчився смажити яєчню, а свекруха – сама прасувати білизну. І обидва почали помічати щось дивне, дім став надто тихим. Але ця тиша не заспокоювала. Вона лякала. Бо в цій тиші більше не було на кого зганяти злість. Більше не було тієї, хто мовчки слухала. Більше не було жертви. І саме ця відсутність стала першим ударом. Натомість у місті, яке ще не мало імені в її новому житті, усе тільки починалось. Настя отримала пропозицію вести авторську колонку в онлайн-журналі. Її блог про побут, стосунки, витривалість жінки, яка роками жила в тіні, зібрав понад двадцять тисяч підписників. Але вона не писала про себе. Вона писала про всіх. Про ту, що працює на двох роботах і ще й варить суп. Про ту, що не має права на відпочинок. Про ту, чию гідність заїдають щодня ложками байдужості. В її словах була правда. А правда небезпечна для тих, хто живе у брехні. Чоловік прочитав чергову статтю під назвою «Ти називав мене ніким, а я виявилась усім». Він уже не сміявся. Його нервувало інше – коментарі. Сотні жінок писали. Як ніби про мене. Цей текст зцілює. Твій голос – наш голос. І десь між цими рядками він раптом побачив себе. Не героя, не опору, а того, кого більше не потребують, не згадують, не бояться. Свекруха почала телефонувати. Спочатку з вимогою, потім із проханням, а потім просто мовчала у слухавку. Настя не відповідала, але читала ес ем ес. І кожне слово, мов рубець. Ти хоч знаєш, що люди говорять? Ти зганьбила всю сім'ю.
Повернись. Хоча б для нього. Він без тебе – нуль. Це було цікаво. Бо ще нещодавно вона – ніхто. А тепер – основа. Колись – невидима. Тепер – визначальна. Та Настя не шукала помсти. Вона працювала. Писала. Будувала нове життя, не як втечу, а як позицію. І саме тоді з'явився лист. З офіційним логотипом. Від телевізійного продюсера. Ми хочемо зробити випуск на основі ваших текстів. Ваша історія – голос для тисяч мовчазних жінок. Готові. Вона прочитала листа кілька разів. Не відразу відповіла. Не тому, що сумнівалась, а тому, що хотіла бути певною. Її голос буде використано правильно. Не як сенсацію, а як зміну. Телепрограма вийшла в ефір у прайм-тайм. У перші десять хвилин не було жодного обличчя. Лише текст, що з'являвся на екрані під звук вулиці. Це історія про жінку, яку зламали. Але не знищили. Це історія про вас. Якщо ви досі мовчите, це для вас. І десь у своїй кухні, з філіжанкою гіркої кави, свекруха сиділа й дивилась. Руки тряслися. Вона впізнавала деталі. Свої слова. Свої зауваження. Свої крики. Але тепер у вустах інших. У форматі, що не дозволяв відмахнутись. У голосі, що вже не можна було заглушити. А чоловік сидів поруч. Без слів. Бо слова – це сила. А в нього її вже не було. Телефон Насті дзвонив. Але вона не відповідала. Бо цього разу вона вибирала, коли і з ким розмовляти. І якби вони тоді знали, що зневажена жінка – це не тінь, а потенціал, вони б мовчали. Але тепер уже пізно. Настя готувалась до першого відкритого виступу перед аудиторією. Перед сотнею людей. І в її руках не було промови. Вона не говорила з паперу. Вона говорила з досвіду. І кожна її фраза лунала, як й він. Вони хотіли змусити мене мовчати. Але я заговорила. І з того моменту перемога стала моєю. Через тиждень після виходу телепрограми її фото було всюди. Жінка з гідністю в погляді, але без ознак пихи. Тиха впевненість. Реальні цифри – понад мільйон переглядів. У студії – сльози ведучої, аплодисменти аудиторії. У коментарях – справжня буря. Під кожним відео сотні повідомлень. Я пройшла через таке саме. Дякую за голос. Ти змінила моє бачення. І саме тоді він з'явився. Колишній. На її роботі. У вестибюлі редакції, з букетом. Камери не було. Але був знову той самий погляд, злегка зневажливий, злегка переможний.
Він простягнув квіти і сказав: «Я готовий пробачити. Давай усе повернемо». Настя не одразу відповіла. Вона подивилась на нього уважно. Тепер її погляд був тим дзеркалом, у якому кожна людина бачить своє справжнє відображення. Вона не кричала, не сперечалася. Просто відсторонилась від квітів. «Я вже не там, де ти мене залишив». Ці слова не мали пафосу. Але саме з них почався найбільший скандал у місті. Бо він не пішов мовчки. Наступного дня в локальних новинах з'явилась публікація «Інтерв'ю з чоловіком Насті». А заголовок кричав: «Моя дружина зрадила родину заради лайків». Він намагався захистити себе. Пояснював, що Настя перегнула, перебільшила, очорнила честь сім'ї. Говорив красиво, драматично. І, здавалося б, публіка мала б почати сумніватися. Але сталося інакше. Бо правда, яка мовчала роками, тепер мала голос. І цей голос був уже не лише Насті. Жінки почали писати власні історії. Вони публікували дописи з хештегом «Я теж Настя». Це стало хвилею, потоком. Історії про зневагу, мовчання, приниження. Але також про вихід, про відновлення, про силу. Настю запросили на ефір у відповідь. Але вона відмовилась. Замість цього написала відкритого листа. Без гучних слів, без помсти. Просто з позицією. Я не влаштовую війну. Я влаштовую життя. Моє. Без вас. Лист розійшовся по всій країні. Його читали навіть у школах. Настя отримала запрошення виступати перед молодими дівчатами, студентками. Вона не будувала імперію, вона сіяла слово. І це слово проростало. Чоловік не витримав. У черговому інтерв'ю він уже виглядав втомленим. Захисна маска тріскала. Він почав зізнаватись. Так, бували моменти. Так, іноді був жорстокий. Але вона. Вона мала терпіти. Це стало останнім цвяхом у труну його репутації. Бо саме ці слова показали всім, він не шкодує. Він виправдовується. І це не каяття. Це поразка. Свекруха теж не мовчала. Вона навіть записала відео. Я її ростила як доньку. А вона зрадила. Принизила нас. Та коментарі під відео були холодними. Доньку не виганяють уночі на мороз. Материнство – це не контроль. Ваша гордість вам дорожча за правду. Настя не відповідала. Не виправдовувалась. Бо більше не потрібно було захищатись. Суспільство, яке раніше мовчки спостерігало за приниженням, тепер саме стало трибуною. Її сила не була агресивною.
Вона не ламала, вона стояла. І тим самим ламала те, що здавалося незламним, мовчазну згоду на зневагу. Завершення цієї частини не у перемозі над кимось, а в остаточному усвідомленні: тепер вона не жертва. Вона лідер. Приклад. Хтось, на кого рівняються. Не тому, що ідеальна, а тому, що вистояла. Минув рік. Усе, що раніше було лише записами в нотатнику та нічними рядками на клавіатурі, стало реальністю. Настя вже не працювала в кафе. Вона стала частиною громадського руху. Неочікувано, але саме її історія стала поштовхом до створення національного проєкту – програми підтримки жінок, які постраждали від психологічного насильства в сім'ї. Її запрошували до діалогів на державному рівні. Вона виступала не як експерт, а як жива правда. І коли на черговій зустрічі в урядовій залі пролунала фраза міністра «Нам потрібно почути саме таких, як Настя», вона не знітилася, не втекла. Вона встала і відповіла: «Нам не потрібні героїні. Нам потрібні системи, які не дозволяють ламати». Публіка аплодувала. Але справжні зміни почались не у залі. Вони почались у глибині країни, де з'явились перші притулки, перші безкоштовні психологічні лінії, перші юристи, які не вимагали доказів побиття, щоб захистити жінку. І Настя стояла в центрі цієї хвилі, спокійно, без пафосу, як колись стояла на кухні, де її принижували. Тільки тепер світ слухав. Усе змінилося ще раз, коли вона отримала запрошення виступити в університеті, де вчилася в юності. Її ім'я вже знали. І тепер студенти слухали її як символ сили, а не жертви. Після виступу до неї підійшла дівчина з червоним шкільним рюкзаком. Вона тримала книжку Насті у руках, а в очах – сльози. «Я живу з таким самим батьком, як у ваших текстах. І тепер я знаю, можна вибратись». Цей момент став для Насті точкою перетину. Тепер вона не просто проживала свою історію, вона давала іншим нову. А ввечері того ж дня пролунав дзвінок. Номер не збережений. Вона вагалась, відповісти чи ні. Але щось змусило її підняти слухавку. І вона почула голос, який знала до кожної інтонації. «Це я, не відключайся. Мені не гроші потрібні. Мені просто поговорити». Це була свекруха. Пауза була довга. Така, що тиша між словами важила більше за будь-яке прохання. «Я у лікарні. Серце. Я не прошу вибачень. Просто хочеш – приїдь. Якщо не хочеш, розумію».
Старість стирає зверхність. Хвороба змиває маски. І навіть ті, хто десятиліттями принижували, зрештою залишаються сам на сам із тишею. Настя довго не могла заснути тієї ночі. У голові крутилось не питання, чи пробачити, а питання, чи приїхати. Це не було про помсту. І не про доброту. Це було про неї. Чи хоче вона знову бачити тих, хто ламав? Чи готова? Наступного ранку вона сіла в потяг. Без валіз, без слів. Просто з внутрішньою тишею. Не слабкістю, стійкістю. У лікарні її зустріла медсестра і повела до палати. Там сива, змарніла жінка. Тиша між ними була гострою. Але Настя не сіла зразу. Вона просто стояла. «Я не знаю, чого ти хочеш», – сказала свекруха, дивлячись у стелю. «Але я, я все згадала. Все. І мені стидно. Та пізно вже, правда». Настя мовчала. Не було слів. Тільки внутрішня тиша. Не прощення, прийняття факту. Те, чого їй ніхто не дав колись, тепер вона могла дати сама собі – спокій. Вона сіла поруч. Не як донька. І не як ворог. А як людина, яка більше не дозволить собі згорбатитися під чужим голосом. Бо тепер вона знала, іноді сильніше – не відповісти. Іноді мудріше – бути присутньою, але не підкореною. Вона пробула годину. Потім встала і сказала: «Я прийшла, бо я не ви. І ніколи не буду вами». І вийшла. Без жалю. Без гніву. Без емоційних сцен. Це була перемога не в очах інших, а в серці. Та, що не потребує доказів. Бо вона вже давно відбулася. Минав другий рік її нового життя. Вона не рахувала вже місяців. Не рахувала публікацій, ефірів, листів від незнайомих жінок, які писали: «Ти сказала те, що я ніколи не змогла». Але найбільше Настю вражало інше – тиша. Не та, в якій вона колись жила, принижена, змушена ковтати образи. А нова тиша, глибока, внутрішня. Та, в якій усе нарешті стало на свої місця. Її запросили виступити на головному форумі з прав людини. Тема – жіночий голос у суспільстві, яке десятиліттями змушувало мовчати. Вона довго готувалась, але не шукала правильних слів. Вона шукала правдивих. І коли вийшла на сцену, зала завмерла. Не тому, що вона була відомою, а тому, що в її погляді була впевненість. Без злості, без демонстрації сили. Просто правда, яку вже не можна було заглушити. «Я не стою тут як переможниця», – почала Настя. «Я стою як жінка, яка вижила. Я стою тут не через те, що була сильною, а тому, що одного дня сказала «досить». Її виступ увійшов до національних новин. Але найважливіше сталося не на сцені, а після, коли до неї підійшла жінка років шістдесяти. В очах – втома, у руках – конверт.
Це для вас. Від мене й таких, як я, ми мовчали занадто довго. Але завдяки вам більше не будемо. У конверті було десять аркушів. Десять історій, написаних простими словами. І кожна починалась однаково. Я боялась. Але тепер ні. Настя створила онлайн-платформу, де жінки могли залишати свої історії, анонімно або відкрито. У перші два тижні з'явилось понад п'ять тисяч історій. Її називали лідеркою, активісткою, реформаторкою. Але вона себе такою не вважала. Я просто почала говорити. А інші підхопили. На презентації своєї другої книжки вона говорила не про біль, а про відновлення, про нове життя, про те, що сила – це не протистояння. Сила – це здатність більше не дозволяти знищувати себе. І саме тоді, коли вона вже думала, що минуле відпущене, на презентації з'явився він. Її колишній. Без попередження. Без слів. Став у черзі по автограф. Настя подивилась на нього. Не з болем. І не з тріумфом. Просто як на сторінку, яку вже давно перегорнула. Він підійшов, тримаючи ту саму першу книжку. І прошепотів. Я прочитав. Я не знав. Вона не відповідала. Підписала. І додала фразу, яку знала на пам'ять. Сторінки не можна стерти. Але можна написати нову. Він опустив очі. Пішов. А вона залишилась із новими читачами, новим днем і новим усвідомленням. Уже не важливо, чи він зрозумів. Важливо, що вона більше не мовчить. У фіналі вечора Настю попросили сказати кілька слів. Вона вийшла на сцену, подивилась у зал і промовила. Вони зневажали мене. Але не знали, що саме їх зневага стане моєю точкою зростання. Мене ламали, але не зламали. І тепер моя історія не про них. Вона про нас. Про тих, хто не мовчить. Про тих, хто з темряви зробив світло. Про тих, хто одного дня підвівся і сказав: «Я вартісна. Я є». Глядачі піднялися. Але Настя не чекала оплесків. Вона просто зійшла зі сцени. На вулиці падав дощ. Спокійний, легкий. Як очищення. Вона йшла тротуаром у ніч, що не лякала. І знала, справжня перемога не тоді, коли аплодують, а тоді, коли навіть у повній тиші ти впевнено йдеш уперед.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.